Антон кілька років тому став багатодітним батьком. Раніше у нього була повноцінна сім'я, дружина і троє дітей. Коли вони чекали на четверту дитину, УЗД показало, що у них буде трійня. Але ця чудова новина була затьмарена однією подією. На пізніх термінах вагітності у жінки був діагностований рак. Після народження дітей вона боролася зі страшною хворобою, але, на жаль, рак переміг. І Антон залишився без підтримки. Після всього, що сталося з цією сім'єю, телебачення зняло про них сюжет. Після виходу в ефір програми Антон почав отримувати багато листів і повідомлень від співчутливих жінок із словами підтримки. Серед них було одне, яке зворушило серце цієї людини. З Людмилою вони деякий час листувалися, але потім вирішили піти на побачення. Антон приїхав з усіма своїми дітьми, і він був приємно здивований, коли його нова пасія раптом знайшла з ними спільну мову. У пари почалися романтичні стосунки, і через деякий час вони одружилися. У той час у Людмили був син від першого чоловіка, але її ані трохи не лякала перспектива багатодітної матері. Звичайно, Людмила не приховує, що спочатку було важко. У неї було багато турбот, вона дуже втомлювалася від рутини. Антон не залишався осторонь. Він майже завжди допомагав дружині, і через деякий час їм вдалося впоратися із повсякденними справами. Найцікавіше, що через деякий час вони всиновили ще двох дітей – хлопчика і дівчинку, які опинилися в притулку через неблагополучних батьків. Діти швидко приєдналися до нової сім'ї. Антон і Людмила дуже щасливі, адже у них величезна і дружня сім'я. І скоро вони переїдуть до великого власного будинку.